Всім доброго дня! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. З кожним новим випуском хочеться привітати всіх глядачів з закінченням війни. Але поки що можу сказати лише одне. В цьому випуску в Ірпені відкрили збір книг для модульного містечка. В Ірпені Київської області відкривається модульне містечко для тих, хто втратив житло. Влада Ірпеня хоче створити на території містечка власну бібліотечку. Про це повідомила начальниця відділу культури, національностей та релігії Ірпінської міської ради Євгенія Антонюк. Мешканцям Ірпеня також нагадали, що в фоє бібліотеки збирають книги російською на макулатуру, кошти від здачі якої направляються на потреби наших захисників. Муніципальна київська книгарня «Сяйво книги» оголосила збір книжок російською, яким вже немає місця у домашніх бібліотеках киян. Ці книги передадуть на переробку, на виручені кошти закуплять необхідне для наших військовослужбовців обладнання чи амуніцію або долучать їх до інших зборів на щось дороговартісне. Загарбники на Луганщині вилучають з бібліотек як шкідливу літературу дитячий комікс. На Луганщині російські окупанти вилучають з бібліотек українськомовну художню та спеціальну літературу, періодику і навіть дитячий комікс «Пригоди Микитки». Про це повідомив керівник Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, комікс випустила обласна адміністрація ще у 2018 році. На сторінках графічного оповідання змальована історія маленького хлопчика Микитки, який є свідком жахливих подій збройної агресії Росії проти України. Головному герою, батьків якого викрали і утримують під вартою бойовики, дали прихисток наші захисники. У розташуванні військовослужбовців хлопчик розповідає, що його рідне село сильно постраждало від ворожого обстрілу. А невдовзі Микитка опиняється в епіцентрі бойових дій, де бачить відважну боротьбу наших оборонців на теренах рідної йому Луганщини, а саме під Новотишківським та Кримським, розповів керівник ОВА. Гайдай додав, що на захоплених ворогами територіях Луганщини вилучено вже понад сотню тисяч примірників різних шкідливих видань. З уроків історії ми всі знаємо режим, котрий вилучав неправильну літературу. Лідер цього режиму погано закінчив у своєму бункері у 45-му році. Почекаємо. А зараз про те, що можна почитати в цей тривожний час доби. Юрій Борисов, «Непальська масала». Двоє українців мандрують далеким і загадковим Непалом. Кожен день подорожі переповнений відкриттями, що викликають дитячий захват.
Настільки все яскраве і різноманітне, рисові тераси і овечі отари на вузьких гірських стежках, залиті сонцем восьмитисячники і легіт водоспадів, підвісні мости над урвищами та вервечки кольорових буддійських прапорців, бананові сади та курява на запилених дорогах, і це лише мала частина побаченого автором і його спутником Миколою. Така вона, Азія, не залишить байдужими нікого. Запрошуємо читачів у цьому переконатись. Квітка налада, кульбаба. Кожна людина бодай раз зазнавала дежавю, стану, з якого ми почуваємося так, начебто вже опинилися в певній ситуації або ж добре знаємо особу, хоча в цьому житті не могли з нею перетинатися. Примарно впізнавані запахи, звуки, предмет і обставини часом поєднують нас із далекими епохами і людьми, долі яких невмовно переплітаються з нашою теперішністю, немов чудернацькі квіти на дерев'яних кубиках геніального майстра, що їх хоч яким боком поверни, а вони, однак, утворять цілісний і довершений візерунок. Валентин Поспєлов, Стокгольм. Стокгольм – це книга про політику, магію і найближче майбутнє. Київ 30-х років 21-го сторіччя. На країну насувається потужна снігова буря, у маленькому карпатському містечку безслідно зникають діти, а величезний офісний центр захоплює релігійна секта. У цей час Мирослава не знає, як їй впоратися із залежністю та повертається до журналістики. Різдво ще ніколи не було таким ненадійним, і навіть святкові вогні заподіють опіки. Диявол ховається в деталях, і зашморг на шиї затягується все міцніше. Подорож до самого серця України починається. А на сьогодні все. До нових зустрічей.